Выбежали на улицу, когда первый прилет был. Убежали, упали на землю. И все. Все, мертвый.
Я просто в первом переулке живу, я не в самом близко живу, но просто от этой волны как бы не в шоке была, ну. Ну, я на кухне была, ничего не видела, просто говорю, что мне как по спине что-то дало, и всё.
Жахлива атака, яка сталася за використання балістичної зброї. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень. Станом на зараз, за попередньою інформацією, відомо про 14 загиблих, 46 постраждалих. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти в укриття. Інформація зараз уточнюється, робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. Попередньо відомо про дві ракети. Власне, така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари і повторні сигнали тривоги лунали, коли відбувалися атаки і на більш віддалені регіони, якщо говорити, до прикладу, про Миколаївщину. На Одещині також дуже часто під час початку роботи рятувальних служб їм доводиться переходити в укриття у зв'язку з сигналом повторної тривоги. Балістика – це дуже підступна зброя, вона діє дуже швидко. Вся атака зайняла менше 20 хвилин. Якщо говорити в цілому, за останній тиждень, до прикладу, по Одещині було нанесено щонайменше 4 ракетних удари, не враховуючи цей, з використанням тактичної авіації, випуском ракет різного типу, керованих авіаційних ракет, які ворог спрямовував в тому числі і в напрямку узбережжя для того, щоб розвідати і перевірити готовність систем протиповітряної оборони. Не виключено, що готувався саме балістичний удар, але це покаже слідство і історія.
Рятувальники виїхали одразу після ракетного обстрілу, приступили до роботи, ліквідовували пожежу, розбирали завали, шукали потерпілих на місці, і стався повторний обстріл, де і рятувальники, і інші оперативні служби потрапили під цей повторний обстріл. Один рятувальник загинув, 8 рятувальників наразі знаходяться в лікарні, деякі з них у важкому стані. Також спалахнула пожежа приватних будинків, площа плюс-мінус 120 квадратних метрів, інформація уточнюється. На місці вже ліквідовували пожежу, розбирали вже потім завали, працювали всі оперативні служби. ДСНС України втрачали вже багато рятувальників. На жаль, це наші побратими, це ми всі одна родина ДСНС, ми дуже-дуже болюче це сприймаємо, але коли сьогодні на наших очах ми бачили і загиблого, і поранених, одного дуже важкому стані забирали медики. Звичайно, це дуже-дуже важко сприймається, тому що це наші рідні, з ким ми працюємо пліч-опліч. І от буквально зараз, коли була ліквідація пожежі і був знову повітряна тривога, ну, ми працюємо на місці, ми такі самі люди, нам страшно. І коли я промовила про те, що мені страшно, 4 рятувальники стали з 4 сторін і сказали, ми тебе оберігаємо, працюй. Важко, важко.
И вот смотри, осколочный пошел, ну, это нога вот.
А он на ходу вообще? Не, не на. Ага.
Да, это не мой первый опыт. Я оказался так и же в Тирасе. Один из первых я дежурил по Таирова сегодня. И случился прилет, и я плюс-минус понимал, слышал где, потому что я находился на заправке, я тут был в 2 минутах. Когда я приехал сюда на своем мотоцикле, я заехал, здесь было уже две кареты скорой помощи и две машины пожарной службы. И я искал пострадавших, я был на мотоцикле и свернул вправо здесь В этот переулок, увидел женщину вдалеке большую и начал двигаться к ней. Мужчина меня остановил, спросил: медик, я сказал да, и в этот момент произошел взрыв. Я не знаю, каким образом я остался живой. Вот стоит мотоцикл, он поврежденный, ну, то есть там осколочные пробили, как бы, и мужчина, который рядом находился со мной, в 2 метрах буквально, у него сразу же ногу, руку, ну, не оторвало, там осколочные открытые были. Я быстренько эвакуировался. Первая задача – это, собственно, безопасность. Убрал транспортное средство сюда и побежал на место дальше оказывать, так как у меня были турникеты. И здесь уже практически плюс-минус некому было оказывать помощь, здесь очень мало было людей. Одна карета скорой помощи находилась где-то здесь, потому что я начал эвакуацию именно к этой карете скорой помощи. Она единственная, кто мог оказывать ну, эвакуацию именно. Я действовал на свое усмотрение, сам лично залез в карету скорой помощи, вытащил носилки, и с помощью этих носилок эвакуировали женщину, которая была килограмм 140-150, она была тяжелая, и мы ее привезли сюда, ее увезли, и я надеюсь, она останется живой.
Военных, медиков, всех, кто МЧС, ДНС, всех, кто им холодно. В ближайшее время, как только написали, через час-два мы выезжаем и кормим. Ну вот, вы видите, волонтеры приходят, медики приходят, полиция приходит. Ну, то есть все, кто задействован, все ну, пострадалые. Вот.